Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я замішую тісто на караваї, калачі, плетінку та й взагалі на пиріжки. Значить так, треба стакан молочка, а можна 50 на 50, бо часто не розуміють. Значить, пів стакана молочка, пів стакана водички. 250 мл. 2 чайних ложки сухих дріжджів, можна 25-30 грамів сирих і ложку борошна. Зараз я так перемішаю і залишу, щоб активізувати дріжджі. Коли дріжджі вже почали працювати, я бачу, що вже булькають. Я кладу сюди 2 ложки цукру, можна більше, хто як любить. Одне куряче яєчко, пів чайної ложки солі, ванільний цукор. Я ось отакий кладу. Тут написано на пів кілограма борошна. Перемішую ложку олії, ложку можна дві. І обов'язково я вію борошно від 450 грамів. Буду замішувати тісто поступово. А ще мене часто запитують дівчата, яким ви борошном користуєтесь. А нема секретів, дівчата, яке в магазині є, той магазин, що поруч, таким і замішую. Не бігаю, не шукаю, чесно. Так, головне треба, не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Я замішую ось так поступово, вію борошно і замішую. Коли тісто майже замішане, я сюди втираю масло або маргарин. Я в моєму випадку маргарин, бо мені начебто маргарин краще личить до тіста, ніж масло. Оце я зараз так гарненько вмішую до повного замісу. Домішую на поверхні. Це для того я втираю масло чи маргарин, для того, щоб тісто було волокнистим. І домішую на поверхні ось так. Це дуже легко. Так, дівчатка, тісто я вже вимісила. Таке воно. Головне, щоб не забите було, але й не зарідке. Тепер я його просто залишаю на поверхні, накриваю цією мисочкою, що місила, десь на 40 хвилин або на годинку. Пройшло більше годинки, може навіть і півтори. Тістечко таке вже гарне. Тепер, що я роблю? Мені треба відрізати трішки тіста, десь грамів, може, 150.
щоб зробити посередині кругляшок. Це тісто я відставляю. Тепер я роблю, мені треба тісто зробити один такий великий джгут. Зараз я його ось так складу. Це в мене сьогодні буде такий калач, калач-плетінка. І ось так мені треба розкачати такий великий джгут, десь сантиметрів 70. Тісто треба не розтягувати руками, а розкачувати. Повільно ось так розкачувати. Розкачала ось такий джгут 80 сантиметрів десь. Ось так. Тепер я ось так сплітаю і ось так роблю такий віночок. Ось тут зв'язую. Ось так я, дівчатка, зв'язала. Такий буде вінок. Тепер це тісто, що я залишала, я відрізаю з нього зовсім трішки, може грамів 30 чи 40. Це для того, щоб якщо десь вирве, то зробимо узори. Можна взагалі-то зробити ось так звичайну кульку і покласти туди всередину. А я зараз зроблю іншим чином. Зараз я розкачую оце тісто в пласт. Я зараз таку троянду зроблю, щоб гарно було. З однієї сторони роблю ось так надріз. Можна просто згорнути, але ось у мене трішки є вишень. Я хочу їх сюди посередині покласти. І загортаю цю булочку ось так конусом. І кладу ось сюди. Мені вже подобається. Це тісто ставлю відпочивати, а цей кусочок хай полежить, якщо десь, як кажуть, прорве, то зробимо узори. Калач вже гарненько підійшов. Тепер у мене ось цей кусочок тіста. Зараз я нароблю швиденько узорів. Ось так розкачую пласт. І оце звичайною чарочкою видавлюю кругляшки. Це будуть квіточки в мене. Роблю листочки такі, вирізаю так у формі ось таке продовгувастенькі. І теж вирізаю такі листочки.
Це дуже легко. Воно згодиться, дівчата, як караваї будемо робити. Не караваї, а пасочки будемо робити, може будемо прикрашати. Ось такі приблизно листочки, а квіточки то взагалі легко, всі вміють. Це дуже легко. Я лише нагадую, я нікого не вчу. Всі все вміють, зараз всі продвинуті, інтернет є в усіх. Ось такі квіточки. Узорів наробила, значить так, для пиріжків і для булочок моє мазило. Одне яйце куряче, дрібка солі і така, може, з пів чайної ложки цукру, можна ванільного цукру. Ось так я гарненько його збиваю. І ще мені треба десь з ложечку водички, звичайно. І можна молочко, але молочко такого блиску, як вода, не придає, матовість придає. Ось калач так гарненько підійшов, але з цієї сторони в мене трішки там негарно. Це я зараз помажу цим мазилом. Ось так я. Гарно.
Дуже гарно.
Оце не треба боятися. Десь трішки прорвало. Ось так заліпили і все добре. А тепер ставлю випікатись, температура 180 градусів, десь хвилин, може 20, може 25. Оце таку плетінку сплела, така булка. Зараз розламаю, так як і обіцяла. Тісто волокнисте. Ще не дуже гарно прохололо, але ось така. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.